Всю весну я обривала собі руки цією поливалкою, тягала воду, поливала нею все, що в мене росте в теплицях, і ось нарешті у мене просто здали нерви. І я сама зробила собі ось такий автоматичний полив. І ось такий зробила полив, і ось такий. І це вже краще, ніж тягати поливалку. Ходімо ж дивитися, як воно все працює. А поливаємо ми через насос з ось цих баків. Один бак у нас на куб води, інший на 2 куби води. Вся система поливна у нас складається з ось таких пластикових труб та кранів. Крани регулюють подачу води з одного баку або з іншого баку. Також тут іде у нас ось такий додатковий кран, до якого я і підключаю шланг, яким потім все інше поливаю. І йде розв'язка на два парника. І обов'язково стоїть ще два крани для того, щоб можна поливати їх було по черзі. Сам насос нам служить вже дуже багато років, тому характеристик ми його не знаємо. Сам крапельний полив виглядає ось так, нічого складного, нічого нового. Я думаю, більшість з вас цю інформацію знає. На сам шланг я купила ось такий конектор, дуже зручна штука. Хто з ним не знайомий, обов'язково познайомтесь. І до цього конектора я взяла різноманітні ось такі насадки. Є ось така, дуже класно нею поливати, наприклад, полуницю або рослини, які невисокі. Цей пістолет взагалі топ, дуже крута штука. Раніше з ним взагалі не була знайома. Ось так він працює, дуже легко, дуже швидко, взагалі поливати з ним одне задоволення. Ну і ось цей шланг туман. Найбільше завжди отримує він запитань. Продається ця стрічка вже готова до роботи, потрібно лише додатково купити заглушку на один кінець, з'єднувач на інший, адаптер і конектор. Конектор той, що надівається на шланг. Адаптер я тримаю ось в руці. І ось так це все підключається, в принципі, нічого складного. А якщо залишились ще якісь запитання, пишіть в коментарях, спробую допомогти.